Гей, це мій влог в Дніпро.
I like it, but it's not okay.
Я дуже давно хотіла в Дніпро, і ми нарешті поїхали. Вот, ну я, звісно, би сказала так, щоб не пошопилась, но ну теж непогано, вот. <clears throat> Подивимося, що сьогодні буде. Гарного вам перегляду. Вот. Ми приїхали. Зараз ми будемо їхати на транспорті ще одному, да? І зараз буду перевіряти мой ученический, потому что у меня есть ученический. Наш, я не знаю, він, але, <laughs> ну, типа, он, типа, есть студенческий, а у меня именно ученический. І, типа, я не дуже розумію, що він дає, але він точно дає скидку на трамвай. Ну, ой, на транспорт в Дніпрі. Ми дуже на це сподіваємося і будемо забрали. Вот, мы заказали, мы взяли дубайский шоколадок, вот такой вот, ну, типа, что-то такое, вот, забрали і будемо дома куштувати. Супер. От, і зараз ми ще замовили Роли, типа шаурма, і тепер будемо чекати. Да, потім будемо ще йти кушати. О, да. Это типа ми дамо з собою, супер, да. І все, ми тепер забрали суші шаурма. Супер. Вот, а тепер, а це ми будемо коштувати. Ми зараз підемо в торговий центр. Що ще там замовимо, водички попій, да, і будемо це коштувати. Я сподіваюся, що це буде смачно, тому да, круто. Книгарня є тут у нас появилась. Мы сейчас идем в книгарню Є. Я давно там не була. Вот, идем. Супер. Сестра купила собі ось таку от закладочку з тобою добре. Вот. Ось таку от книжечку вона собі купила, буду пробувати читати. Подивимось, чи буде вона читати. Я не даю <laughs> 100% варіант, що вона буде читати, але подивимось. І я ще собі купила English slang. Нашу, ну, бо потреби. Тут 105 карточок. Ось така от штучечка, буду пробувати. Типа там ще були багато якісь там слова, ну, типа там було Velvet Verse, що то таке, забула, як вона називається. Потім що ще було? Ще було этот, типа British і American slang. Типа там получается карточка, потім переклад і типа разні сленги. От, я вибирала між трьох, ну і оце 100% хотіла, відразу побачила, така окей. От, і типа, якщо ми ще приїдемо коли сюди, і вона буде, то я, можливо, що з того візьму, якщо це класно, мені сподобається. Тому да, супер, я рада, дякую, да. В книгарні купила не книги. Вот, да. I'm so happy, thank you. Полины фотосессия, она сейчас будет фоткаться. Вот так вот. Вот, ми дійшли нарешті до самого цікавого, ми приїхали в Шмасіті, ну, типу, не тільки в Масіті, да? Будемо кушать. Ура! Я ще не знаю, що саме, але будемо щось кушати. Blue Масіті, супер лайк, да, але Аполло краще. Да, там є мій улюблений магазин одежі. От, сподіваюся, що ми тоді ще раз кудись туди ще раз поїдемо.
Я вот это очень хочу попробовать, но оно стоит дуже дорого.
Я тоже хочу. Да.
Полина, поняла?
О,
И вот это тоже. Я куштувала с клубникой только.
я база.
О, вот это я тоже дуже хочу, да.
О, вот это Skittles, смотри.
Давно уже новенькое что-то, да. Вот. Вот так. Я хочу чизбургер, бо, ну, USA.
А бачиш, що Замовлення номер 7, круасан королівський та кебаб.
Кто?
Зерновому круасані.
О.
Гірос.
Да. Я замовила чізбургер, круасан. Супер. Тепер будемо чекати і буду дивитися, що там Макдональдс, KFC-шки. Супер. Я забрала замовлення, свій круасанчик. Да, чізбургери, там флаг був USA. Вот, зараз ми ще замовили в Макдональдсі. Зараз мама принесе замовлення, і ми будемо куштувати, пробувати і кушати. Поліна очень голодная.
Да.
Вот, ми чекаємо тепер. Да. Прийшло наше замовлення. Я замовила собі от roll chicken. Полінка замовила собі Макдональдс. Тут у нас спрайт, моя латте. И что же это спрайт? О, да. И сейчас мы будем кушать, куштувати.
И кетчуп.
І да, головне кетчуп, да, супер. Так, ми відкрили наш рол, шаурма рол, отакой вот он тут. У нас два соуса, ми себе купили один, але у нас чогось два. Ну ладно. Ось такий вот рол, нам тут розрізали його на дві частини. Cool. І Поліня ще замовила вона іграшку. Вот така вот тут розобрана. Чуть пізніше покажу, як вона вийшла. Да, вот така вот. Вот такой вот повинен вийти динозаврик. Да.
Ти
От он всередині. Це з лососем, да, все-таки ще з лососем взяла. Чи це креветка? А, з креветочкою. Такой вот класс. Ось така вот в упаковочке.
брати оцю. Ні, можна ще хот-дог куштувати.
І зараз будемо дивитися.
Це
Така от краса. Ми дуже любимо львівські круасани. І тепер пробуємо різні, да? І тепер у нас отакой вот, да. Он всередині, он гостренький, мені сподобався, ставлю 10 з 10. Оцьому я ставлю 12 з 10. Мені дуже сподобалось. Буду ще доїдати. Що я собі замовила? Ось така вот. Типа чізбургер, вот это вот нам на двох, а оце чисто мені. Да, але мені доведеться ділитися, да. Вот. Такий лавашок. Я перший раз беру таке в Макдональдсі. Да. Ставлю 9 з 10. Він смачний, але спочатку не було соусу, він був сухий. Да. А кофе ставлю 9 із 10, тому що раніше тут були класні попит, а його тепер нема. Я засмучена, але кава смачна. Собрала Полине такого динозавра. У него тут голова. Вот так вот.
Шевелиться.
Да. Шевелится так голова. Там круто, да.
Это хочу. Фиолетовый. Фиолетовый такой вот. Або білий. Так, вот такие вот. Полинка уже побежала. Вот такой вот. Твоя солодка весна. Давно, я тут давно не была. Я вот такой хочу. И вот такой вот. И вот такой вот. Я хочу себе якусь... О, я хочу себе якусь кепочку. О, да. Hello. Я так телефон держу, конечно. Ну, прикольно. Тут типа, что еще тут есть? Тут вот такие вот. Такие вот сережечки, колечечки.
Теж.
О, я хочу себе такую еще сумочку.
Маленький.
А эти чехлы с помадками. Ну, оригинал, оригинал. Что-то. Еще вот такая вот. Это тестеры такая, конечно. Якби в мене був айфон, я б купила. А так в мене його нема. Блаш. Хочу і помадку. Это мой рай просто. Обожаю. Таба лапочки. Скупилась, я не знімала, бо, ну, я попала, там просто так багато колечок. І що ми купили? Поліна купила собі ось таку штуку, я не знаю, що це таке.
Это типа налипки с брелочком. Ну тут вот брелочек, а это наклейки. Они, конечно, не сильно держатся, но держатся.
Понятно. Дома. Я вам не успіла все показати, бо нам довелося дуже швидко їхати, бо там автобус ходить раз в час, і він був через 12 хвилин, і потім гуляти якось. Більше години не було, бо мені там треба було ще вспіти, в центрі бути о четвертій, ну, да, трішки раніше п'ятої. От, тому зараз буду робити огляд. Отакий вот пакетик. Да, что тут я купила себе? Я купила себе вот такое вот колечко.
А, фокусуйся. Такой вот шар в руках. Я не знаю, чому вони не фокусують. Потім от такий вот. Вот. І ще вот такий вот браслетик. Мені він дуже подобається. Типа он такий от. Я його просто побачила, захотіла і купила. Я роблю так дуже рідко. У мене є, типу, такий схожий. Вот. Я в Славському купляла. Тоже спонтанна була покупочка. І тепер вот такой вот. Вот, ще ж я приїхала додому. Мені там треба було поїхати і дубайський вот этот вот шоколад пробували без мене, але мені залишили. Да, я зараз буду куштувати, мені тут от так, от така от штучечка. Ми з сестрою гадали, коли дивились, що це таке. Ми гадали, який цвіт, типа, этого кюртоша, що це таке, в чому он. Вот. Це все вот эта дубайська штучечка, да? Вот, ну і ще ж я показала, я купила такий от сленг, зараз буду відкривати і дивитися, що це таке. Так, супер. Але спочатку скуштую вот этого, да. Кюртошу, дубайському кюртошу ставлю 10 з 10, але дуже складно його їсти. От його краще їсти руками або отак от, ну, я як елітна людинка хотіла поїсти вилочкою, я даже навіть взяла звичайну вилочку, ну таку от, да, потому что я чуть не сломала. Але класно. Вот, і тепер я буду відкривати вот это вот English slang. Oh my God. Я його відкрила, там типа пленочка була. Тут такі от великі карточки, конечно, нормально. Так, тут така перша «не знаю». Написано «не знаю». Вивчай 15-20 карток щодня, повтори вивчені слова, розмовляй англійською впевнено. Хорошо, буду, окей. І остання «знаю». Скануй, слухай. А тут, короче, надо мне будет складывать, какие я знаю, какие нет. Oh my God. Тут у нас Beamer. Beamer. He's always boasting about his Beamer. Это у нас Беха, автомобіль BMW. Він постійно хизується BMW. Короче, тут сленг. Я буду учить сленг, бо ну надо. Вот, ну классно такие вот карточки, я сейчас вам покажу. Это first cards. Такая вот. Вот сейчас, да. Такие вот карточки, тут типа «не знаю». Тут у нас, ой, знаю, не знаю. И вот такая вот Daily Life.
Повсякденне життя, вот так вот. Круто. Аббревіатури і все вот это вот класно, буду дивлятися. Супер, да, класно, мені сподобалося. Зараз я буду одягати тут вот буду зараз одягати вот эти вот колечки. Открыла уже эти колечечки, вот такое вот оно. Вот такой вот. И браслетик. Вот, зараз буду міряти, да? З літом дуже багато було, я не могла брати, вот, але ці прям дві отакі вот прям мені впали в душу. Вот. I'm so happy. І вот так вот, да. Такі вот. Да. Ну, мені подобається так вот. Такі вот масивненький. I'm so happy. Ну, и браслетик. Але, типа, я еще. Блин, он тут такой побитый, типа, внутри, ну так надо. И мне здається, я прям испугалась, что он прям реально побитый. Мені подобається, он такой прикольный. Тут по феншую как раз к этим браслетикам. Вот, я бы его носила на цю руку. Oh my god. А вот это вот, блин, ну мне потрібна просто резинка, чтоб я связывала волосы, потому что я знаю, что я буду забывать. Вот, вот, I'm so happy, я рада. Теперь оно буду постійно так робити. Я, можливо, це трішечки пізніше вибісить. Але це вже мелочи, да. Вот. Поближче, вот так вот. Вот. Я дуже рада, мені сподобалося, що сьогодні купила своїми покупочками. Вот, ой. Да. Тому да, але, да-да-да, тут цей був трішечки можна навіть регулювати, тут така штучка є. Вот, але проблема в тому, що вони були тупо всі одного розміру, типу там не можна було брати, мені це трішечки бісило. Вот, але ладно, окей, хорошо. Але на рахунок цього я прям, ну, дуже рада, мені тут сподобалось, так подивилась. Вот, тепер я буду вчити, я дуже сподіваюся <laughs> на це. To slay. О, вот это слово мне очень цікаво було, to slay. Slay, oh my god. How do I look, girl, you slay? Який я маю вигляд, просто приголомшливий. You slay. Окей, ну slay, в принципі, знаю, вот. Надо. Типу, якщо ми тут ще поїдемо, я що ще куплю. Тут ще є, типа, communication, English idioms і що-то verbs. Не знаю, як називається. Типа, там еще были вообще, типа, військова вот эта вот военная штучечка. Типа англійську, як там вибухи, там був, наприклад, вибухи.
Що то таке адвокатське? І ще, як воно називається? Ну, вот это вот verbs і emotions, що то там. Ну, коротше, я не змогла ще вибрати. Якщо наступний раз ми туди поїдемо, то я ще куплю, якщо буде, да? Але, в принципі, це от я побачила відразу, і я така, мені це треба, тому я його взяла і не жалкую, да? Вот, але мені цікаво, чого саме на 105. Вот, slay. Ой, мені подобається, що тут є абревіатури навіть. Вот, це круто. Що тут у нас? Конфлікти, пруфи, докази, receipts. Окей, я піду шістка. Окей. Тут конфлікти, зовнішній вигляд, кайфолом. Ладно, гидота, жах. О, це так цікаво, да. Я сподіваюся, що це не закину. Що тут у нас ще? Риси характеру. Риси. Стосунки навіть. Емоції, розваги, скорочення. О, от це мої ви всі. <gasps> Я тут, короче, вот это вот. One second, one second, one second. Вот это вот слово. Я сегодня вот дізналась. Типа, я там читала этот Twitter, X, окей, и там было у меня на английском gel какой-то, окей. Вот, і там було вот это все, мені дуже цікаво, що це таке. Бо там, типу, багато було. І я якраз, ну, зайшла в Google, така, ребятки, Google, дорогой мой, что это такое? Он мне сказал, и да, это такое все. Вот, how are you gel going? Я хоть что-то уже знаю, вот. Главное, тут ще мені дізнатися, як воно правильно читається. Ну, типа, точно прям. Тут, типа, є транскрипція, я не дуже в ній шарю, але тут, типа, тут можна скану і слухати, вот. Тому буду, тут все помешало уже, ну ладно. Тому да, I'm so happy. Да, вот. Буду вивчати. Головне не забыть. Да, ну я, ну, гроші потрачені, тому надо, да. Ну я и хочу. Ну, типа, вообще, как бы сленг прям не обязательно учить, но хотелось бы, да, тем более, ну, как бы сленг все равно багато носіїв його, всі носії використовують, да? Всі його використовують, в нього треба шарить, знати. Вот, і тепер я теж буду знати, і дуже сподіваюся, що У мене скоро не буде. Я нічого сюди класти не буду, типа, не знаю. У мене буде все на знаємо, да? Вот. Ура, I'm so happy. Да, і мені подобається, він такі малесенькі. Типа, это можно навіть сумочку кинуть. Правда, не мою. Не, ну, в принципе, можно, якби я не носила, типа, штуку для окуляри кладати, то я могла. А так? У них тут Инстаграм даже есть. Це видавництво English Student. Я сейчас пойду вбивать их искать в Инстаграме. <laughs> У нас тут их инстаграмчик есть. Вот. Але, в принципі, на цьому я буду закінчувати, да. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!